Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо сушити зелень кропу у електричній сушарці. Також попробуємо у мікрохвильовці. Звичайно, миємо кріп і нехай просохне трошечки, щоб не був мокрий. Відриваємо листя від стебел. Можна таким способом руками відривати і зразу складати. І так у нас виходить одна зелень. Можна іншим способом, складаємо рівненько листя кропу, щоб все було рівно. Так, і потім стебла обрізаємо від листя. Отакий спосіб мені краще подобається, я, звичайно, роблю тільки так. Все, я все повіддаляла, у нас лишилися самі листочки. Зараз будемо упаковувати у контейнери суш-, сушарки. У мене є п'ять контейнерів. Так, дівчата, складаємо, складаємо густенько. Не по одному листочку, так густо складаємо, нічого, воно висохне, не переживайте. Все буде гаразд. І так, всі контейнери я заповнила. У мене є п'ять контейнерів. Накриваємо і включаємо сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят. Я включила п'ятдесят вісім градусів. Зразу сорок вісім, потім на п'ятдесят вісім переключила. Я побачила в інтернеті, що також можна сушити суші дехто у мікрохвильовій печі. Це скоро, в кого мало кропу і вже треба, то можна просушити. Кладемо салфетку, на салфетку розкладаємо кріп, теж так трошки, і зверху другу салфетку. І включаємо мікрохвильову на п'ять хвилин. От після п'яти хвилин дивіться, як гарно посушилося, бачите? Так, можна його подрібнити, бачите, дивіться, весь сухий. А можна і лишати гілочками, як бажаєте. Висох за п'ять хвилин. Але, дівчата, він, мені здається, не має такого запаху. Він трошечки втрачає, інший запах має, ніж я сушила у сушарці. Він по-іншому цей пахне, що в мікрохвильовій. Я весь подрібнила і в контейнер пересипала. Я буду тут зберігати сушений кріп.
Пройшло чотири години і бачите, як він вже гарно підсох. Самий нижній контейнер. Я поміняю контейнери. Самий верхній кладу на низ і так по порядочку, а самий нижній наверх. І знову включаємо. От уже пройшло у мене приблизно дванадцять годин і кріп гарно висох, сухенький, супер. Можна його гілочками так і в контейнер поскладати, а можна, я гілочками так і складала його в контейнер. Можна подрібнити. Ну, він сам від себе подрібниться, тому що я щільно упаковую, він все одно подрібниться. І на дні контейнера також я висиплю у банку шкляну. Здоров'я вам, дорогі мої, і мирного неба!